Тернопільським журналістам кидали на голову газети, примушували курити, сидіти на проїжджій частині та нишпорити у книгосховищах. Усі ці тортури приурочили до професійного свята акул пера. Після таких знущань усі представники ЗМІ залишились задоволеними.
Ідея виникла досить давно, проте якось все не доходили руки.
Дійсно, дуже цікава ідея. І мені здається, що на День журналіста добре саме підкреслюємо, що журналісти, в першу чергу, це з людським обличчям.
Я думаю, що треба вас привітати з тим, що вас люблять ваші читачі, глядачі, слухачі, які з інтересом читають, дивляться, слухають ваші матеріали.
В рамках проекту 35 журналістів стали фотомоделями. Деякі настільки вжилися у роль, що на світлинах колеги їх просто не впізнали. В основному героями фото стали жінки, проте були і представники сильної частини людства.
Дуже незвично, тому що, в принципі, людей фотографувати звик я. Результатом задоволений, тому що, ну, звичайно, сам на себе схожий, але виглядаю досить таки непогано зі сторони. На себе приємно подивитися.
Втілювали проект у життя подружжя Юрій та Ірина Зелененькі. Саме вони придумували образи та допомагали моделям комфортно в них себе почувати.
Було цікаво з вами працювати, втілювати в життя ідеї і образи, які були задумані, які виникли деякі по ходу роботи.
Середовище журналістів і та вся така атмосфера для мене дуже близька. І в мене була така певна ностальгія за тими спогадами, які колись були в моєму житті. От, і дуже було приємно то все, весь проект зробити.
Подивитись, як місцеві журналісти валялись на сіновалі та виринали із газет, можна у Тернопільському центрі комунікацій до 8 червня.